Одним із найзагадковіших відчуттів у людини є натхнення. Це відчуття, коли ніби нізвідки з'являється бачення і розуміння того, що ви хочете втілити. Творча діяльність, здатність мислити метафорично, образно, насправді виділяє людей серед інших тварин. Це і є первинний прояв розуму. Концентруючись на цій здатності, люди можуть здобувати те, що вони називають надможливостями, тобто те, що недоступно більшості. Проте наразі люди ще дуже обмежені. Їхній мозок ще не розвинувся настільки, щоб обробити та усвідомити більшу частину вселенської інформації, інформації з єдиного інформаційного поля. Мозок людини використовує лише матеріалізовану енергію, таку як глюкоза, наприклад. Хоча, по суті, знаходиться в електромагнітному полі, яке саме по собі є енергією. Тобто потенційна здатність використовувати енергію цього поля в людей є, але вони ще не навчилися це робити. Тому використовують програми автоматизації роботи мозку, такі як ритуали і стереотипи, наприклад. Люди замість того, щоб зосереджуватися на натхненні, користуються перевіреною системою умовних позначень. Наприклад, відчувши натхнення, отримавши образ і усвідомлення з єдиного, вони передають це іншим, тобто втілюють у своєму світі, а інші приписують цьому образу умовні значення, наприклад, це картина, назва «Усмішка Джоконди». І навіть не розуміючи, що саме хотів сказати художник, вони зберігають образ картини, але не натхнення. Лише дуже невеликий відсоток людей має можливість усвідомити істинний образ, інформацію, яку отримав безпосередньо художник, квалія. Вони дивляться на картину і раптом самі відчувають натхнення, яке може бути втілене зовсім по-іншому. Люди створюють нові інструменти і способи для передачі квалія, але більшість, не відчувши натхнення, занурює втілене автором в умовності і стереотипи.
Наприклад, так сталося з картами Таро. Коли їх винайшли, вони працювали насамперед через образи та здатність людини мислити образно, абстрактно. Вони дозволяли реалізувати натхнення, втілити його і допомагали інтерпретувати ту інформацію, яка не перекладається людською мовою дослівно. Але тут почалося замкнене коло. Картам почали присвоювати значення, які мали б універсально трактувати кожну карту. Таке полегшення. Проте в кожного читача вони відрізнялися, тому додавалися нові значення. І зараз можна знайти безліч інтерпретацій для кожної карти. Ось до чого дійшли. Коли ж один із тарологів починає вказувати іншому на неправильне трактування карти, це свідчить про його нерозуміння принципів роботи з картами взагалі. Таким чином, умовні позначення іноді настільки відводять від істинних образів, що перетворюють творчість на обсесивно-компульсивний розлад. Карти є допоміжним інструментом для реалізації натхнення. Якщо ж інструмент зіпсований умовностями, краще взагалі його не використовувати. Зараз з'явилися нові інструменти, які, на мою думку, набагато ефективніші. Я говорю про так звані метафоричні асоціативні карти, які використовуються в психології та психотерапії. Особисто я вже давно відкрив для себе їхні можливості. Іноді вони здаються дуже потужними, але це ілюзія, вони просто не зіпсовані умовностями і краще передають і сприяють передачі творчої сили. Якщо я сумніваюся в якійсь інформації або потребую натхнення, я використовую карти Хабітат чи Коуп. Вони виглядають так. Це, звісно, коробка, але внутрішня ось така колода. Це поверхня і внутрішні вони виглядають так. Ці карти допомагають долати обмеження фізичного тіла і отримувати інформацію з єдиного інформаційного поля.
Принцип роботи цих карт базується на абстрактному мисленні. І жодна із них не має ні масті чи конкретного значення. Зображення на картах пов'язане з психологічними аспектами кожної людини і викликають власні відчуття. Можна сказати, що ці карти є квінтесенцією абстрактного мислення. Ще Карл Густав Юнг дійшов висновку про існування колективного несвідомого. Мабуть, ви чули про це. Своєрідного сховища інформації про людей і можливість отримувати цю інформацію для кожного. Кожен з нас здатен це зробити за допомогою метафоричного мислення. Якщо вам буде цікаво попрацювати з МАК, метафоричними асоціативними картами, щоб розкрити свої можливості, отримати відповідь на хвилюючі питання чи навіть передбачити своє ймовірне майбутнє. Ставте лайк, пишіть коментарі, питайте, що вам цікаво, і я розкрию вам секрети, які сам використовував протягом останніх років.